Сьогодні ми розберемо одне з найважливіших правил німецького речення – TEKAMOLO. Це система, яка показує порядок обставин в реченні. Що це означає? T – temporal – коли, K – Kausal – чому, Mo – Modal – як, Lo – Lokal, де – місце. Temporal – коли. Gestern, heute, seit einem Jahr, manchmal, oft, nie. Beispiel. Ich lerne seit einem Jahr Deutsch. Я вчу німецьку вже рік. Kausal – чому? Wegen, dank, aus Angst, aufgrund, vor Freude. Beispiel. Wir bleiben wegen des schlechten Wetter zu Hause. Ми залишаємось вдома через погану погоду. Modal – як? Mit Freude, ohne Stress, regelmäßig, unter Druck. Ich arbeite unter Stress besser. Я працюю краще під стресом. Четверте. Lokal. Де? In Berlin, auf der Party, beim Arzt, zu Hause. Beispiel. Ich bin beim Arzt. Я в лікарні.
TEKAMOLO в повному реченні. Ich lerne seit einem Jahr aus Interesse mit Freunden zu Hause. Я вчу німецьку вже рік із зацікавленням і з радістю вдома. Важливо, порядок з об'єктами. В німецькій мові перед TEKAMOLO завжди зазвичай стоїть об'єкти, акузатив і Dativ. Якщо є і Dativ, і акузатив об'єкт, порядок такий: Dativ перед акузатив. Ich gebe meinem Freund Dativ ein Buch, Akkusativ. Я даю своєму другу книжку. Але якщо один з них займенник, він стоїть перед іменником. Ich gebe es meinem Freund. Я дав це своєму другу. Ich gebe ihm das Buch. Я дав йому цю книжку. Після цього вже йдуть TEKAMOLO. Ich gebe meinem Freund das Buch heute aus Freude mit Liebe in der Schule. Винятки з TEKAMOLO. Якщо обставина важливіша для змісту, вона може стояти ближче до дієслова. Ich wohne in Berlin seit 2 Jahren. Тут Берлін важливіше за час. Друге, коли обставини лише дві, порядок часто вільніший. Ich gehe morgen ins Kino oder ich gehe ins Kino morgen. Обидва варіанти правильні, але перший більш типовий. Третє. В реченні часто ставимо обставину часу або місця. Heute lerne ich Deutsch. In Berlin wohnt meine Tante. В такому разі після неї завжди інверсія. Обставина, дієслово, підмет. Підсумок. TEKAMOLO, Zeit, Grund, Art, Ort. Якщо запам'ятаєш цей порядок, твої речення звучатимуть як у носія. Тож став вподобайку та підписуйся на Deutsch in der Praxis.